Досить багато заяв також робить і Російська Федерація на фоні усіх останніх подій. Ну і одні з останніх подій – це досить така гостра тема, це миротворці на територіях нашої держави. Ми вже неодноразово обговорювали, адже дійсно наші високопосадовці це обговорюють попередньо також неодноразово з різними країнами, з нашими партнерами. Так, якісь країни погоджуються, якісь країни погоджуються тільки після завершення війни, а хтось погоджується так на території своєї держави робити ці миротворчі місії, так би мовити. Ну а голова МЗС РФ Лавров вже зробив деякі коментарі. Сьогодні в них там якесь засідання, мабуть, на Російській Федерації відбувається, і говорить про те, що миротворці на території України будуть, по суті, окупаційними військами та законними цілями для російських військових. Тож, які ще заяви робив Сергій Лавров, давайте з вами далі його заслухаємо.
Путем формирования неких миротворческих, а по сути оккупационных сил, путем разговоров о создании безвоздушной зоны, бесполетной зоны над Украиной. Сейчас рассуждают, можно ли сбивать объекты над Украиной.
Ну і також в попередньому етері, продовжуючи тему так того, що заявляв, перепрошую, так, Сергій Лавров, і про те, все ж таки, як на території Російської Федерації вони будуть сприймати миротворців на територіях нашої країни. А також ми, знову ж таки, повторюсь, можливо, хто не бачив, з колегою спілкувалися з Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». І він якраз таки прокоментував ось ці от попередні свіжі заяви Лаврова, адже він буквально декілька годин тому їх зробив. Тож давайте з вами далі ще й заслухаємо думку експерта, саме це Валерій Клочок.
Ми сьогодні з колегами з вами говорили, зокрема про Фінляндію, і обговорювали якраз фактор ядерної зброї, про яку багато говорили, що, мовляв, застосує Росія, якщо буде удар по Росії і так далі, тому подібне, мовляв, через це Джозеф Байден не давав ракет нам, щоб ми били вглиб території. Ми тоді доводили, що цього не буде. От просто не буде, тому що і багато аналітиків світових говорили про одну просту річ доконану. Росія не застосує ядерну зброю, тому що це буде фактично не просто ексцес виконавця, це буде приводом для рішення безповоротного країн НАТО використати ядерну зброю проти Росії безпосередньо. Ну, а ядерна війна, ж розуміємо, до чого доводить, що всі живуть у підвалах.
Хто вижив? Ну, я не думаю, що Путін так дуже хоче спуститися в бункер разом зі своєю елітою. Бо це буде не життя, це буде просто, ну, виживання в якихось нелюдських умовах. Тобто, ну, про ядерну війну сьогодні не доводиться говорити, це просто брязкалка, яку використовує часто Путін, пізніше будуть використовувати Китай, але всі свідомі того, що використання її, ну, це фактично потяг в один кінець, звідки немає зворотного шляху. Тому, коли говорить Лавров про якісь погрози, у неї в Європі це вже не сприймають. Просто-напросто. Тоді риторичне запитання, чому Європа і Америка така нерішучі? Ну, тут більш ніж очевидно. Нерішучі саме тому, що вони не готові самі до можливого відбиття атаки з боку Росії. Сьогодні про це продемонструвала атака по Польщі. Також демонстрацією неготовності є те, що американці і європейці суттєво відстають у технологіях безпілотних літальних апаратів. В цьому плані лише дві країни вважаються передовими – Росія та Україна. І це направду так. Вони не мають бойового досвіду. Ми можемо стільки завгодно сперечатися з тезою про те, що американська армія найбільша, але найдієздатнішими, найбоєздатнішими арміями сьогодні в світі є російська та українська, тому що ніхто не має такого досвіду. Так, ми не маємо літаків F-35 у своєму розпорядженні, але, ну, направду, у нас немає томагавків, але знову ж таки, не все томагавками вирішується. Тому, коли Лавров говорить про свої погрози, ну, повірте, вже на Заході просто його не сприймають. Проблема виключно в тому, наскільки і коли буде готове НАТО до того рішення, що воно скаже, нам начхати, ми вводимо свої війська в Україну, ви нам нічого не зробите. У нас прикриті всі фланги. Адже на сьогоднішній день виявляється неприкритим фланг, наприклад, на півдні НАТО, Румунія, Європейського континенту, на півночі Литва, Латвія, Естонія. Польща має найбоєздатнішу, точніше найбільшу армію сьогодні в Європі. Так воно є, і вони найбільше озброєні, вони найбільше витрачають на оборонку, тому що вони розуміли, що вони будуть наступними після України. Та навіть наступними вони паралельними можуть бути. На нас же напали з Білорусі, а не з Росії. Так само і на Польщу можуть напасти на Білорусі. 100 тисяч військових у Білорусі сьогодні спроможні будуть пробити коридор Сувальським коридором до Калінінградської області. Тому це є якраз фактором стримуючим, а не те, що говорить Лавров. Пропаганда працює, вона працює на внутрішню аудиторію. Лавров демонструє, що поки що Кремль не погоджується на вимоги, які виставляє йому Трамп для завершення російсько-української війни, бо саме про це Лавров також говорив, що не треба там тішити себе ілюзіями, що торгова угода між США та Росією, вона якимось чином змінить наші підходи і вимоги щодо замороження, як вони кажуть, конфлікту в Україні. Вони ж не кажуть війна, вони ж кажуть криза в Україні, конфлікт в Україні. Таке враження, що ми тут самі з собою воюємо. Коли вони говорять про окупаційні війська, ну, чесно кажучи, в натівські, Кортить покрутити у скроні, біля скроні саме на його адресу, бо це, ну, неадекват. Ну, це як по Орвеллу: війна – це мир, мир – це війна.
Наші дрони та інженерна кмітливість роблять те, що рік тому здавалося неможливим. І пішли хороші відео, хороші світлини про те, як дорогі комплекси ППО противника виводяться з ладу саме на початку маршу їхнього. І оператори 412-го полку «Немезіс» за місяць знищили одразу кілька цілей високої вартості, і результат саме який не рахується не тільки по техніці, а і по життях, які рятуються. А саме вартістю 80-90 мільйонів доларів. Саме завдяки інноваційним рішенням СБС, Служби безпеки, вполювали три ворожі установки ППО. А саме оператори 412-го полку «Немезіс», вони минулого місяця зуміли вполювати одразу три дороговартісні установки ППО російських окупаційних військ. Про це у середу, 17 вересня, відзвітували Сили безпілотних систем Збройних сил України. І про що йдеться у повідомленні? Спалили три установки ППО противника вартістю 80-90 мільйонів доларів. Світлини ви бачите у себе на екранах, які це установки. У серпні здобиччю операторів полку «Немезіс» стали дві ЗРК Тор-М2, пускова установка ЗРК Бук-М3 і так званий Чупа-Чупс. Це РЛС від ЗРК, це Бук-М2. Противник змінює тактику і намагається нас зупинити, сховатися намагається, але марно. Наша відплата наздоганяє свою ціль. Йдеться у повідомленні. І при цьому зазначається, що для знищення ворожих цілей були використані інноваційні рішення. Тому відео їхнього ураження служби саме, перепрошую, саме безпілотних систем, Служби безпілотних систем Збройних сил України, і саме ці відео наразі не публікують, але ж ми знаємо, які за цим стоять сили, яка підтримка.